Як правильно вибрати шкільний рюкзак? За статистикою, порушенням постави страждає 30% дошкільнят і 95% випускників шкіл. Однією з причин цього може бути неправильний підбір та носіння рюкзака під час навчання. Постава впливає на концентрацію, увагу, здоровий стан органів та нервової системи. Бажаєте цього уникнути? Дотримуйтесь 8 простих правил. Перше. Форма лямок. Лямки мають бути S-подібної форми, м'які та широкі. Друге. Наявність фіксуючого нагрудного та поясного ременів. Це дозволить правильно розподілити навантаження та зберегти баланс тіла при бігу та ходьбі. Третє. Рюкзак повинен відповідати зросту дитини. Дно не нижче за 4 см від талії, а верхній край на рівні плечей. Рюкзак повинен щільно прилягати до спини. Четверте. Вибирайте рюкзак із анатомічною спинкою. Вона повинна бути жорсткою з подушечками, що підтримують по лінії хребта та куприка. П'яте. Усередині рюкзака мають бути роздільники для книг. Важкі підручники розмістіть ближче до спини, а пенал або ланчбокс у спеціальну кишеньку. У бічній кишені слід класти пляшку з водою чи термос. Загальна вага рюкзака має бути не більше, ніж 10% ваги дитини. Вага порожнього рюкзака до 1 кілограма. Шосте. Для безпечного переміщення в темний час доби необхідні світловідбиваючі елементи з усіх боків рюкзака. Сьоме. Обов'язково носіть на двох лямках рюкзак. Носіння на одній лямці викликає компресію хребта, перетискання нервових закінчень та судин, розвиток сколіозу. Восьме. Правильно надягайте та знімайте рюкзак. Одягати необхідно з рівної високої поверхні. Знімати рюкзак безпечніше, поставивши на поверхню. Користуючись цими правилами, ви збережете поставу та здоров'я дитини.